У родинах зберегла ти дівоцтво, а після Успіння не покинула єси світу, Богородице. Перейшла ти до життя, бо ти мати життя, і молитвами твоїми визволяєш від смерті душі наші.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні найбільше Богородичне свято року. Свято, яке ніби підсумовує церковний рік, який, як знаємо, починається з першого вересня і триває до кінця літа. Але що саме ми вшановуємо в цей день? Вшановуємо смерть, завершення земного життя Пресвятої Богородиці. І знаком цього стає, як і на Страсному тижні, плащаниця, символічне зображення того полотна, в яке загорнено було тіло Богородиці, коли її ховали. Здається, щось тут є незвичне, може навіть суперечне нашій моралі, бо нам звик, ми звикли сумувати за померлим. Навіть зараз, коли вся наша церква в світі об'єднується за колишнім єпископом найдальшої нашої єпархії Мельбурнської в Австралії, владикою Петром Стасюком, який на вісімдесят третьому році життя позавчора помер в Вінніпегу, знаючи всі заслуги цього владики, який майже тридцять років керував цією величезною за територією, але нечисленною за кількістю парафій єпархії, яка обіймає громади не тільки в Австралії, але й в Новій Зеландії, навіть зараз вже і в Океанії. Ми, знаючи, який це заслужений чоловік, і вірячи, що Господь приймає його в свої небесні оселі, молимося за нього, сумуємо за ним. Чому? Бо для кожного з нас іспит смерті – це іспит суворий. Ми не можемо бути певні, що не маємо нічого на своїй совісті лихого, гріховного. Сам Христос говорив, немає людини, щоб жила і не згрішила. І тому молимося за кожного із спочилих, щоб Господь прийняв їх у небесній оселі, просячи пробачити їм усі гріхи. Але ось цей випадок із Пречистою Дівою Марією – єдиний виняток у земній історії. Коли ми, та що ми, навіть її сучасники, апостоли, які оточили її тіло в день смерті, вірили, ось вона єдина, яка не має жодної плями на своїй совісті. І для неї Якраз і ось це християнське розуміння смерті як світанку, як зустрічі із вічністю, як початку нового нескінченного етапу життя, воно відкривалося якнайповніше. Вона чекала на цю зустріч. Вона перебувала в останні дні в домі свого улюбленого, бо наймолодшого, завжди наймолодший улюблений з духовних дітей апостола Івана, Івана Богослова. Жила недалеко від Оливної гори, на якій так любили молитися її син, учні, апостоли. І ось вона відходила туди теж на молитву, просячи про цю майбутню зустріч. І дочекалася, коли до неї, як колись у день Благовіщення, приходить Архангел Гавриїл і як знак цього поєднання неба і землі приносить їй осяйну гілочку, подібну до пальмової, гілочку із райського дерева, як запоруку зустрічі там, у нескінченному небесному блаженстві. З якою радістю вона сповіщала відомість про це своїм близьким вдома, збирала всіх дорогих для неї людей. І так хотіла, щоб зібралися учні Христа, апостоли. І майже всі вони зібралися, дивним чином перенесені до Єрусалиму, зуміли попрощатися з нею і провели її тіло в останню дорогу, поховавши десь теж недалеко від Оливної гори за Кедрон потоком, там, де починається схил Гетсиманії. Але не було одного із апостолів, якого його покликання, його місія закинула найдалі у Індію, апостола Томи. І він, як і тоді, коли він підтвердив тілесне воскресіння Христа своїм дотиком до його ран на тілі, так і зараз він стає свідком чуда. Він хоче попрощатися з Богородицею, просить відкрити її тіло, але, відваливши камінь, яким закрито було запечатано гріб Богородиці, апостоли не знайшли там її тіла. І переконалися, і свою улюблену матір Христос забирає з тілом на небо. Ці деталі не були записані у жодному з Євангелій, навіть у її учня і сина, якому передав її Христос на Голгофі, Івана Богослова.
Але ці події пильно зберігалися у пам'яті всіх, хто її оточував. Апостоли переповідали їх своїм учням, і ось десь за два-три століття їх почали записувати, кожен по-своєму, і потім об'єднали у єдину розповідь про Успіння Богородиці. І так прийшла до нас ця звістка, яка не тільки розповідає нам про завершення земного шляху і початок небесного шляху Матері Божої, але вселяє в нас надію, певність у відкритті цього відтинку майбуття для кожного праведника. І знаючи, що вона перебуває там у нерозривному єднанні із своєю церквою, бо на Голгофі не тільки сам апостол Іван Богослов був переданий їй під опіку, а всі ми, вся Свята Церква, ми маємо в її особі свою матір, до якої звертаємося з усіма своїми клопотами і турботами. І наш такий сентиментальний за свою вдачею народ відразу помітив це вже у перші століття після запровадження християнства на Русі, і свої найбільші святині увінчував храмами на честь Богородиці, насамперед на честь Успіння Богородиці. А чудотворні ікони складають собою ніби таку чудесну вервицю, яка оповиває нашу землю. І коли в ці дні наших переживань, цієї всесвітньої турбулентності, яка висмикує нас із нормального врівноваженого життя, з якого вирвані ми були ще тоді, у чотирнадцятому році, ми шукаємо опертя, шукаємо стабільності і надії, до кого ж ми можемо вдатися за допомогою. Забуваючи часом не надіятися на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Але є та, яка здатна дати нам спасіння, здатна відчути і зрозуміти нас, вислухати нас, не ігноруючи жодного нашого болю, Пресвята Богородиця. І саме тому і цей сьогоднішній святковий день, та й кожен день нашого духовного життя може для нас бути днем зустрічі із нею, з її материнською любов'ю, з її невгасною опікою над нашою церквою, з її постійною молитовною присутністю у нашому житті, присутністю, яка намагається і нам допомогти пройти той відповідальний і щасливий шлях, який з усміхом приймала вона в цей день Успіння Пресвятої Богородиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!